Задержки, страхи. И Бог всегда был с нами. Павел кивнул. Да, Анна. Теперь мы можем видеть, что чудеса приходят постепенно, через веру, труд и терпение. И в ту ночь дом Петра и Анны наполнился теплом, радостью и ощущением победы. Испытания оставались, но семья уже знала, с верой, любовью и единством они способны пройти через любые трудности и выйти к настоящему благословению. Зима уже приближалась, принося с собой морозный воздух и первые снежные пушинки. Дом Петра и Анны сиял теплом, огонь в печи согревал всех, а в доме ощущалась особая радость, радость, которая приходит после долгих испытаний. Павел вернулся с работы, держа в руках конверт с письмом. Анна, заметив его радостный взгляд, сразу поняла – новости хорошие. «Что там?» – спросила она. «Это от поставщиков нашего огорода», – сказал Павел, едва сдерживая улыбку. «Они предлагают долгосрочный контракт на закупку всех наших овощей и фруктов. И премия. Достаточно, чтобы обеспечить нам стабильную жизнь и даже начать экономить на будущее детей». Анна почувствовала, как слезы радости текут по щекам. Дети выбежали из своих комнат, глаза их сияли. «Мы сделали это», – прошептала она. «Мы выдержали все и доверились Господу». Прошло несколько недель. Дом Петра и Анны постепенно наполнялся новыми вещами, которые им приносили радость и облегчение. Книги для детей, теплые одежды, инструменты для работы и даже несколько мелких предметов, которые раньше казались роскошью. Лариса, которая была рядом с ними почти с самого начала, стала частью их маленькой семьи. Она помогала с бизнесом и обучала детей новым навыкам, рассказывая о том, как важно трудиться и доверять Господу. «Посмотрите, дети», — сказала Анна, когда они все сидели за столом, — «это все подарок от Бога. Через труд, терпение, помощь других людей и веру мы прошли путь от бедности к благословению». Дети радостно смеялись, играя с игрушками, которые раньше казались недоступными. Павел и Анна сидели рядом, обнявшись, и чувствовали глубокое умиротворение. «Анна», — сказал Павел тихо, — «мы видели чудеса через людей, через труд, через испытания. Но самое главное чудо – это вера, любовь и единство нашей семьи».
Анна улыбнулась. Да, Павел. Бог провел нас через все, и теперь мы понимаем, что настоящее богатство – это не деньги, а вера, любовь и способность делиться с другими. И в ту зимнюю ночь дом Петра и Анны был наполнен светом и радостью. Семья прошла через болезни, бедность, испытания и страхи, но вера, стойкость и труд привели их к великому благословению. Семья поняла главное. Чудо возможно даже в бедности, если сердце открыто, руки готовы трудиться, а душа доверяет Господу. И это чудо стало их повседневной реальностью, не как мгновенное волшебство, а как постоянное присутствие Бога в их жизни, дарящее надежду, силы и любовь. Их путь был завершен, но уроки веры, стойкости и благодарности останутся с ними навсегда.
Це я вам, милі друзі, це я вам, милі друзі, сказала, що Бог мені також дав те, що мені Бог те дав, милі друзі, що мені не було доступно двадцять років тому назад. Те, що зараз доступно, що Бог зробив великі чудеса в моєму житті, що в мене є. Цей годинник, який коштує дві тисячі гривень. Бог зробив велике чудо. Чи я маю годинник за дві тисячі гривень? Бог мені дав все. І цей планшет, який зараз коштує дванадцять тисяч, я його купляв за п'ять тисяч гривень. Що Бог також зробив велике чудо і мені дав цей планшет. Бог є дуже великий і дуже, дуже всемогутній і може все, милі друзі. Що не може зробити людина, то Бог може все зробити. Для Бога нічого немає неможливого, а все можливо. Довіртесь йому. Довіртесь йому, і буде у вас все. Якщо вам тяжко, якщо біль якась, випробування, якщо руки опустилися, що вас спіткають великі злидні, фінансові труднощі, матеріальні, підніміть, підніміть, підніміть очі до неба, підніміть очі до Ісуса. Ісус Христос той, який вас поблагословить, який Він вам дасть все, який вас ніколи-ніколи не залишить і дасть вам все, все дасть. Розумієте, в моєму житті також було важко, але я прийшла до Ісуса, прийшла до Бога. В дев'ятнадцятилітньому віці він мені почав давати все. Він мене поблагословив всім. Він мені дав такі речі, які мені не були доступні, які я не думала, що коли я буду мати. А тепер я маю все. Тепер мене Бог поблагословив такими речами, що мені ві сні не снилося. Довіртесь Ісусу, довіртеся Богу, довіртеся тому Христу, який є любов, який є милосердя, який може дати все.
Я прийшла до Ісуса, я прийшла до Нього, підняла очі до неба. Я почала його читати слово, моли, молитися до Нього, читати Біблію. І Він мене почав благословляти, він мені почав давати все. Він мені почав великі творити чудеса у моєму житті, я маю все. Він сильно великий Бог. Що не може дати людина, то Бог може все. Довіртеся йому, прийдіть до Ісуса. З ним легко, з ним легко проходити, з ним легко йти. Він вас поблагословить фінансово, матеріально, морально, потішить, підтримує і не залишить вас. Якщо людина залишить, то Бог ніколи не залишить. Якщо тяжко вам, Бог потішить, утре ваші сльози, як написано в Біблії. Люд... Людина не лише дивиться, а Бог дивиться на серце. Людина нас не розуміє, а Бог нас розуміє. Втішить, пожаліє, заспокоїть і не покине. Людина ногами затопчить, а Бог підніме, зігріє, пригорне своїм теплом, як батько, як Бог, як Спаситель, Він буде з вами. Я у своєму житті побачила, що Бог є любов, Бог є милосердя і сила наша. Я вам раджу подивитися цю програму, цю такий християнський розказ. Вам раджу подивитися «Чудо бідності». Це така, знаєте, є хороша такий християнський розказ, що люди були дуже бідні, нещасні, але вони довірилися Богу, вони довірилися Богу, не почали до нього звертатися, просити помочі. Бог зробив велике чудеса у їхньому житті, Він їх благословив великими статками і дав таке, що їм не снилося. І так само я згадала своє життя. Тут у тебе нічого немає, а тут, погляньте, прийшло ще таке, що тобі не снилося. Бог є сильно всемогутній. Довіртесь йому, і Бог буде з вами. Бог є дуже великий, святий, дуже всесильний. Що дати не може людина, то все може дати Бог. Я вам зараз покажу, яка це програма. Не програма, а розказ. Ось. Усе, раджу послухати. Дуже цікавий, благословенний християнський розказ. Ось цього.